Зранку просинаюся, так як і всі, бистренько дивлюся на графік. Сьогодні взагалі ранок за, ну це вже почти час пройшов, як ми проснулися, тому що проснулася від мислі того, що відключать світло. Зараз багато хто залежить від світла, да? Тому нам потрібно що зробити? Помитися, посушитися, волосся посушити, поки є світло, і приготувати їсти. Це кашку, макарошки, нагріть сьогодні ножки нагріли. Відповідно, це все потім поїсти, поприбирати, помить. Собратися, погладить, якщо є постіране, бистренько погладить, поки є світ, <laughs> тому що, опять же, залежимо від світла. І все, якщо там треба ще щось таке серйозніше приготувати на день, то готуємо в цей час, стараємося швиденько приготувати. І все, виходимо, гуляємо. В період ранковий знімається декілька відеоконтенту, реклами, відповіді на питання, обов'язково це все робиться. В процесі життя, в процесі дня знімається контент. Якщо ви будете виділяти конкретні якісь години для цього, то ви будете просто <laughs> замахуватися від цього. А так ви собі зняли, прийшла вам думка в голову і все. І так цілий день, потім поспали в обід, потім позанімалися ділами і знову вечір. Бажаю добра всім. Хто хоче картоплю,